У Золочеві відбувся круглий стіл, на якому було обговорено надання громадянам безоплатної первинної правової допомоги. Учасникам столу роз'яснили, яким чином і де правову допомогу можна отримати. Окрім цього, начальник відділу по роботі з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги Іван Закала розповів про те, що з метою донесення правових послуг до широкого кола осіб Буський місцевий центр надання безоплатної правової допомоги шукає співпраці з параюристами, можуть бути студенти юридичних та інших вузів, вчителі, суспільно активні громадяни та адвокатами по наданню безоплатної первинної правової допомоги та доступу до безоплатної вторинної правової допомоги в Золочівському, Радехівському, Буському, Бродівському та Кам'янка-Бузькому районах.
Розкажу трошки про наш Буський місцевий центр. Ну, я вже сказав, що він об'єднує більше 200 суб'єктів надання первинної правової допомоги, а це 144 сільські ради у нас є, які після інтеграції, після тої адміністративної територіальної реформи мають перетворитися в 20 суб'єктів надання послуг. І ті 5 районів, які в нас зараз об'єднав центр, мають перетворитися в один район. Тут би мав бути префект над тим районом. Ну, де буде центр району, то ще не цього, невідомо, то визначить теж законодавець, коли буде в 2017 році проводитися адміністративна реформа. Але от якраз створили ті наші центри, вони так якби є підніжком адміністративної реформи і підніжком судової реформи, бо ми так якби центр створений для покращення доступу громадян до судової системи. Покращення. І ми <clears throat> надаємо послуги вторинної правової допомоги наш центр. Які особи підлягають для нашого цілу? Особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо середній сукупний дохід їхньої сім'ї нижчий суми прожиткового мінімуму. Інваліди, які отримують пенсію або допомогу, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, особи, на яких поширюється закон України про біженців, ветерани війни та особи, на яких поширюється закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, а це члени АТО. Особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності, особам, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги, і особам, реабілітованих відповідно до законодавства. Оце є пільгові категорії громадян, яким ми надаємо вторинну правову допомогу. Вторинна правова допомога <clears throat> це якраз предоставлення адвоката. Ми з клієнтами не працює наш центр. Наш центр працює тільки з адвокатами. От, суб'єкт первинної правової допомоги, розібравши в справі, бачить, що людині потрібна Допомога, вона може відстояти своє право тільки в суді. Він скеровує цю людину, і ця людина підпадає під дію
Хто, який суб'єкт?
сільська рада, райдержадміністрація, районна рада, пенсійний фонд, всі державні органи і органи місцевого самоврядування.
А вони будуть то знати?
Ми доводимо до них це.
Ну, мається на увазі, законом передбачено є первинна правова допомога і, значить, вторинна.
Вторинна правова.
На первинну допомогу мають всі без винятку громадяни. Її надають органи державної влади і місцевого самоврядування. І також навіть і мають надавати, ну, і адвокати, які ведуть приватну практику, ну, тут десь так. Тут первинна правова допомога полягає не в тому, щоб там людині дати якусь вичерпну консультацію, а лише в тому, щоб десь людину скерувати, будемо говорити, де їй, як би сказати, напрямок, мається на увазі, як вирішити її правове якесь питання. Чи в центр, значить, звернутися, чи до адвоката звернутися, чи просто до якогось органу заяву подати. Тобто там, ну, будемо так, так вона і має назву, первинна. А вторинна правова допомога – це є певні категорії населення, ну, як ми їх говоримо, найнезахищеніша. Ну, зараз десь Кабінет міністрів десь хоче розширити цю базу, бо, наприклад, коли спочатку було оголошено, що 8 мільйонів громадян мають право на вторинну правову допомогу, на практиці виявилося, що воно не так, там значно менше має. В зв'язку з тим, що ну, прожитковий мінімум є один, а значить, закон про, значить, державний бюджет, він його, значить, ну, коректує. Фактично виходить, що не кожен пенсіонер може мати, значить, правову допомогу. Але зараз Кабінет міністрів вже вніс на розгляд, здається, так, парламенту, там буде той порядок розширений.
Так.
Скажімо, там було не один прожитковий мінімум, буде два прожиткові мінімум. Далі ті особи вільно переміщені будуть входити, бо вони зараз не входять. Ну і ще там буде ряд якихось доповнень, де воно розшириться.
Пара юристи, от, студенти, секретарі сільських рад.
Придумаючи.
Ні, ну зараз, от, розумієте, без зміни свідомості в людей, без донесення правової культури до самих низів суспільства, ми суспільство не змінимо. От якраз зараз цією реформою і судова система не зміниться, поки не зміняться люди на самому низу. По-перше, потрібно навчити людей боротися за свої права. Людина має знати свої права і знати, як їх відстоювати. І от чим більше в нас буде таких людей, які будуть допомагати нашим громадам відстоювати, людям в громадах відстоювати свої права, всіх ми будемо залучати до співпраці. Наш центр буде залучати. І ми оголошуємо конкурс. Ми, от, наприклад, виступили в Бродівському педучилищі, педколеджі Ну, нас зібрали там старшокурсники. І вже до мене було три дзвінка людей, студентів, які хочуть працювати параюристами. Параюристи вони ще не узаконені в Україні, в Молдові вони вже набули статусу, в Америці вони працюють, в Канаді вони працюють, вже законодавство є. У нас поки що, я от був на тих курсах в Києві, пропонують нам залучати всіх людей, які хочуть допомагати і надавати первинну правову допомогу громадянам. Тобто нести правову освіту в громади, в віддалені села.